п'ятнадцяте листопада, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Ворог вкотре обстріляв Дніпропетровщину. Гучно було на Криворіжжі та Нікопольщині. Акції протесту на житловому масиві «Сонячний», що обурює мешканців. Новорічна ялинка у Дніпрі. Влада за, дніпряни проти.
Не, не, не треба зараз ялинка.
Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Двічі за ніч окупанти обстріляли Нікопольщину. Агресор бив із важкої артилерії. Півдесятка пострілів зробив по районному центру та Марганецькій громаді. Люди не ушкоджені. Гучно було і в Кривому Розі, без жертв. На ранок ворог знову атакував Нікополь, поцілив по місту двома дронами «Камікадзе». Попередньо загиблих та постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Триває шістсот тридцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося понад шістдесят бойових зіткнень. Ворог завдав вісім ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено штурмовик Су двадцять п'ять, два ударних безпілотники типу «Шахед», сімнадцять розвідувальних Б П Л А та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ уразили шість районів зосередження ворога, пункт управління, сімнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, три засоби протиповітряної оборони та склад паливно-мастильних матеріалів противника. За добу Збройні сили України ліквідували вісімсот двадцять чоловік особового складу ворога, п'ятдесят вісім артилерійських систем та сорок сім одиниць автомобільної техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу понад триста чотирнадцять тисяч, танків п'ять тисяч триста сімдесят сім, бойових броньованих машин більше десяти тисяч ста одиниць, реактивних систем залпового вогню вісімсот вісімдесят чотири, безпілотників оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят дві.
Кожен наш воїн, який тримає позиції під Авдіївкою, заслуговує на нашу надзвичайну вдячність, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Звіт за цей день. Перше, наші воїни сьогодні на селекторі доповідали розвідка, головком, Ес Бе У, міністр оборони, загалом ситуацію на фронті, конкретні напрямки, снаряди, техніка, все для фронту. Авдіївка, Куп'янськ, Бахмут, також південні напрямки. Дуже інтенсивні російські штурми і особливо на Донеччині. Ми маємо розуміти, що у Путіна зараз дуже цинічна і конкретна політична мета. І він готовий убити скільки завгодно своїх людей, бо хоче на першу половину грудня показати хоча б якийсь тактичний результат, тоді, коли планує оголосити про свої вибори. Росія вже втрачає під Авдіївкою і солдатів, і техніку швидше та масштабніше, ніж, зокрема, під Бахмутом. Витримувати цей їхній натиск надзвичайно складно. І кожен наш воїн, який тримає позиції, кожен наш воїн, який виконує бойові завдання, саме там заслуговує на надзвичайну нашу вдячність. Справжні герої. Чим більше російської сили буде знищено зараз під Авдіївкою, тим гірше для ворога буде загальна ситуація, загальний хід цієї війни. Я хочу зараз особливо відзначити воїнів п'ятдесят третьої та сто десятої окремих механізованих бригад і артилерістів п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади. Усі вони б'ються саме на Авдіївському напрямку. І цими днями дали Україні найкращі результати. Дякую вам, воїни. Відзначу також бригади, які воюють на інших напрямках і заслуговують вдячності. Це п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, її воїни захищають Куп'янський напрямок, дуже потужно. Дякую. Дякую, Лиманський напрямок, шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Молодці хлопці і, звичайно, Бахмутський напрямок, артилеристи двадцять шостої бригади, дев'яносто друга окрема штурмова бригада та тридцята окрема механізована бригада. Я дякую усім вам, воїни. Продовжуємо працювати з нашими партнерами, передусім в Сполучених Штатах, щоб підтримка України зберігалась саме на тому рівні, який потрібен зараз. Я вдячний партнерам за розуміння українських потреб. Цими днями у Вашингтоні українська делегація, перша віце-прем'єр Юлія Свириденко, керівник Офісу Андрій Єрмак, представники Міністерства юстиції та наших команд, які просувають, зокрема, посилення санкцій проти Росії та використання заморожених активів Росії для підтримки нашої держави. Відбулись вагомі зустрічі держсекретар С Ш А та його команда, радники з питань національної безпеки президента С Ш А та лідери Франції, Німеччини, Великобританії, представники громадських сил Америки, керівники міжнародних фінансових інституцій та агенцій з питань розвитку. Готуємо наступний рік. Буде, буде непросто, ми усвідомлюємо це, але ми робимо все, щоб позиції України зберегли надійність. І найближчими тижнями запланована відповідна робота з європейськими та іншими нашими партнерами. Ще кілька речей. Я відзначу сьогодні роботу усієї нашої команди та тих, хто допомагав щодо порятунку громадян України із сектору Гази. Це дуже, дуже складна, чутлива, багаторівнева операція. Врятовані більше двохсот людей. Ми готуємо і наступні групи для евакуації. Я хочу подякувати всім. Я подякую владам Єгипту та Ізраїлю, українським дипломатам, які залучені і результативні, компанії SkyUp, яка дуже допомогла особисто. Хочу також подякувати рабину Йонатану Марковичу та, звичайно, офіцерам ГУР, які там на місці і тут в Україні виконують відповідні завдання. Всім дуже, дуже дякую. Успіх України у таких операціях знов демонструє світові, наскільки наша держава цінує своїх громадян, де б вони не перебували, і наскільки ефективними є наші державні інституції. Провів сьогодні також нараду з міжнародниками, урядовцями щодо підготовки вже другого саміту нашої глобальної важливої гуманітарної ініціативи «Зерно з України». Україна не лише зберігає свою роль гаранта глобальної продовольчої безпеки. Наш морський експорт новим коридором вже досяг майже чотирьох мільйонів тонн вантажів. Але й ми пам'ятаємо, що можемо дати більше стабільності світу, допомагаючи продовольством тим, хто його потребує, зокрема в країнах Африки. Об'єднуємо партнерів навколо такої нашої гуманітарної ініціативи. Новини незабаром. І сьогодні ж зустрівся з журналістами з країн Африки, великою групою, одинадцять країн континенту, різні частини Африки, провідні медійники. Я дякую за увагу до України і вірю, що у захисті від агресії, у захисті міжнародного права світова більшість завжди буде з Україною. Слава усім, хто б'ється заради України, хто рятує людське життя. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
На житловому масиві «Сонячний» не припиняються акції протесту. Місцеві мешканці виборюють власне право бути почутими міською владою, адже будівництво нової висотки викликає багато заперечень у містян і у фахівців. Проте це не обходить тих, хто дав дозвіл будувати двадцятип'ятиповерхівку впритул до житлового будинку. Подробиці у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
Ні! Будівництву ні! Будівництву ні! Будівництву ні! Мерія, почуйте нас! Мерія, почуйте нас! Мерія, почуйте нас!
Мешканці будинку номер шістдесят на житловому масиві «Сонячний», впритул до якого ТОВ «Гранд Фемелі Істейт» має намір побудувати висотку, вчергове мітингували проти цієї забудови. Цього разу свою мирну акцію розпочали безпосередньо поблизу будівельного паркану. Вийшли з плакатами та банерами, а ще вручили представнику забудовника гарбуз.
Ми сьогодні вручили гарбуза представнику забудовника, щоб він зрозумів, що йому треба покинути цей, цю землю.
Коментувати можна, якщо ж є діалог. Діалогу немає, як би не питалися це зробити. Тому в мене немає коментарів. Експериментальні сваї будуть збурюватися найближчим часом. Експериментальні – це які покажуть, на якій глибині не знаходиться скальна порода, і будуть проведені іспити цих свай на відповідність.
Діалогу з представником забудовника, на який останній розраховував, не вийшло. Люди продовжили свій мирний мітинг і перебралися ближче до дороги. Нагадаємо, керманичі міста та міські обранці мешканців Сонячного досі не почули.
Ми зібралися сьогодні нашою громадою, щоб сказати будівництву «ні», яке буду, зараз будується біля нашого будинку. Тому що не були проведені громадські збори. Ми зверталися до депутата Вишневецького, щоб він допоміг нам організувати громадські збори. Але він нам відповів, щоб ми домовлялися з забудовником, і був не дуже чемний на прийому нашої ініціативної групи. І сказав, що ніяких, в ніяких громадських зборах він не буде приймати участі. І просто встав і пішов з нашої зустрічі, чим показав дуже велику неповагу до нас, як до громади.
Та коли мітингувальники спробували перекрити рух транспорту Сонячною набережною, вийшли на пішохідний перехід, втрутилися поліціянти.
Коли люди намагалися перекрити дорогу, ну, щоб нас хоч трохи почули, побачили, вони сказали, що це порушення, що ми не можемо ходити по пішоходному переходу. Коли заїжджають машини, там стоїть знак, бо розворот тролейбуса йде, там стоїть знак, що не можна туди завертати і не можна робити стоянку там, крім швидка, пожарка, тролейбус. Заїжджає вантажний транспорт без номерних знаків, ніяка поліція порушень нічого не бачить. Поліція тільки бачить порушення, яке роблять мешканці.
Наступного разу мешканці Сонячного планують вийти під стіни міськради.
двадцять другого листопада буде сесія міської ради. Ми також плануємо туди прийти і вимагати від нашої мерії, щоб Нас почули як громаду, зупинили будівництво, і тут, як було до ць- була зелена зона, це була наша придомова територія, і ми вимагаємо, щоб вона була повернена нашому будинку.
Ми й надалі тримаємо руку на пульсі подій і обов'язково поінформуємо, як пройде ця зустріч представників громадськості, які виступають проти забудови на житловому масиві Сонячної висотки із міськими обранцями та мером Філатовим. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Як оцінюють мешканці міста ініціативу мера Дніпра щодо новорічної ялинки? Як ми вже повідомляли, міський градоначальник готовий встановити ялинку попри протести містян. Філатов заявив, що цього року у місті встановлять новорічну ялинку на відміну від минулого, коли більшість мешканців Дніпра виступили проти. Тож, що думають дніпряни із цього приводу?
Я б сказала, що не, не на часі, да? Ну, тому що я б за те, щоб кожні кошти, які можна, відправляти на З С У.
Збирають усе на площаді на якусь там сто десяту бригаду, по-моєму, на дрони. Можна туди відправити ці гроші.
Тому що зараз війна і треба ці кошти на З С У відправити.
Я думаю, достатньо декору такого місцевого десь у магазинах, у вітринах. А витрачати дійсно гроші на велику ялинку, мені здається, можна обійтись зараз без цього.
Питання в тому, скільки на це витратить наша міська рада.
Ну, я не знаю, з якого бюджету, але дуже дорого.
Краще в З С У все відіслати.
Я думаю, хлопцям важливіші ті гроші, аніж тратити на ялинку.
Тому що ці гроші потрібно направити на З С У.
Кожен, хто бажає, вдома поставить ялинку. Ці гроші треба на щось друге. Ми знаємо на що? На З С У. Вот. Это, это знаєте, як е, російською мовою скажу, пир во время чумы. Не, не, не треба зараз ялинка, не треба. Е, Говорять, по- поднимать дух людей. Нет, нет, нет. Дуже багато горя, дуже багато. І ті люди, яких е, родичі чи погибли, чи воюють, навіть ті переселенці, вони не зрозуміють цього.
Продовжуємо випуск. Держаудитслужба проводить аудити бюджетних витрат у Дніпрі, Одесі і Чернігові та закликає громадян повідомляти про можливі зловживання. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. Цитую. Держаудитслужба наразі проводить аудит у кількох обласних центрах, постраждалих від обстрілів – Чернігові та Дніпрі. Найближчим часом фінансовий аудит також розпочнеться і в Одесі. Йдеться у повідомленні. Інформацію працівникам Східного офісу Держаудитслужби можна направляти за телефонами та адресами, які ви бачите на екрані.
Як зазначила голова Держаудитслужби Алла Басалаєва, відомство вже перевірило ряд населених пунктів. Те, як влада на місцях розпоряджається коштами, виділеними на реконструкцію та відновлення як важливих соціальних об'єктів, так і житлового фонду. На жаль, подекуди результати невтішні. Держаудитслужба вкотре звертається до громадян, зокрема жителів Одеси, Чернігова та Дніпра, із проханням повідомляти про найменші порушення, навіть якщо вони стосуються погано вкладених кахлів чи неналежної якості електричної проводки. Насправді на все це виділяються великі суми бюджетних коштів. Кримінальна хроніка. Ес бе у заблокувала черговий незаконний канал виїзду за кордон ухилянтів від мобілізації. Більш детально поінформував речник ес бе у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України викрила організатора та припинила діяльність незаконного каналу з перетину державного кордону особами призовного віку. Встановлено, що протиправну схему організував одеський кримінальний авторитет. За грошову винагороду він гарантував бажаючим ухилитися від мобілізації зелений коридор на одній з ділянок українського кордону з Молдовою. Організатор здійснював пошук потенційних клієнтів через особисте оточення та мережу інтернет. Після попередньої домовленості він отримав передплату у сумі тисячі доларів С Ш А за допомогою крипторозрахунків. У подальшому він надсилав клієнту дорожню карту з відмітками маршруту на карті. Зловмисник особисто супроводжував ухилянтів до населеного пункту, де вони здійснювали прихований перехід до Молдови подалі від контрольно-пропускних пунктів Держприкордонслужби. Після незаконного перетину кордону їх зустрічали спільники організатора каналу. Передав їм залишок оговореної суми, ухилянтам забезпечували подальший супровід та адаптацію всередині країни. Такса ділка становила від двох з половиною тисяч до п'яти з половиною тисяч доларів С Ш А. Сума залежала від способу перетинання – пішки, плавзасобами або автомобільним транспортом. Організатор зі спільниками вдавалися до безпрецедентних заходів конспірації для унеможливлення документування правоохоронцями їх незаконної діяльності. Вони рухалися різними авто та маршрутами, маскувалися під таксі тощо. За наявною інформацією, під час функціонування каналу його послугами скористалися більше ста осіб. Завдяки проведеній співробітниками С Б У оперативній комбінації вдалося задокументувати і заблокувати незаконний канал виїзду за кордон. Правоохоронцями під час санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігуранта кримінального провадження знайдено грошові кошти, мобільні телефони, велику кількість сім-карток та банківських карток, які підтверджують протиправну діяльність. Наразі організатора каналу затримано та повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, Кримінального кодексу України. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
В рамках досудового розслідування встановлюються інші учасники незаконної схеми. Заходи з викриття незаконного каналу здійснювали співробітники У С Б У у Дніпропетровській області спільно з головним оперативно-розшуковим відділом сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Жуковського Держприкордонслужби та слідчими Національної поліції Одеської області за процесуального керівництва Одеської обласної прокуратури.
До дев'яти років за ґратами засуджено мешканця Кривого Рога за вчинення смертельної дорожньо-транспортної пригоди. Засуджений, керуючи автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, порушив правила дорожнього руху. Водій перевищив швидкість та, не впоравшись із керуванням, зіткнувся з електроопорою на одній із вулиць Кривого Рога. У салоні автівки перебувало двоє пасажирів. У результаті Д Т П тридцятиоднорічний чоловік загинув, ще один отримав численні тілесні ушкодження. Встановлено, що рівень алкоголю у крові водія перевищував норму у п'ятнадцять разів. У судовому засіданні він свою вину не визнав. Водію призначено покарання – дев'ять років ув'язнення із позбавленням права керування транспортними засобами на десять років. Також із засудженого стягнуто моральну шкоду потерпілим у розмірі чотириста тисяч гривень. В нашій області продовжують розширювати мережу ЦНАПів. З початку жовтня на Дніпропетровщині з'явилися шість нових точок доступу до адмінпослуг. Також у регіоні відкрили п'ять центрів надання адміністративних послуг. Державні та обласні сервіси відтепер надають і в новому прозорому офісі у Дніпрі. Окрім сервісів ЦНАП, там надають і соціальні послуги.
Ми завершимо формування нашої мережі, єдиної мережі ЦНАПів Дніпропетровської області. На сьогодні радий звітувати, що відкрили ще декілька ЦНАПів в громадах з населенням менше десяти тисяч. Таким чином, мешканці громад Лихівської, Української, Слов'янської, Новолатівської, Брагинівської сільських територіальних громад, вони вже мають можливість відвідувати свої нові сучасні ЦНАПи, які відкрилися на території їх громад, що дуже приємно. На кінець року нам залишилося сформувати ще три ЦНАПи, які ми очікуємо відкриття найближчим часом. В Дніпрі також запрацював новий прозорий офіс, який надає на сьогодні близько трьохсот послуг. Кожен мешканець Дніпра може відвідати найсучасніше, прозоре, відкрите, красиве, світле приміщення, де на різних поверхах надаються різні послуги. Таким чином, в Дніпрі на одному з поверхів прозорого офісу надаються виключно всі соціальні послуги, інший поверх зайнятий новим сучасним ЦНАПом, який також надає послуги нашим захисникам і захисницям в проєкті «Я ветеран». Да? І нам дуже приємно, що саме Дніпро цей новий ЦНАП назвала «Я ветераном», який буде опікуватися виключно захисниками і захисницями в такому масштабному обсязі.
Реорганізація вищих навчальних закладів на Дніпропетровщині триває. Об'єднавши Дніпровський національний університет залізничного транспорту імені Лазаряна та Національну металургійну академію України в Український державний університет науки і технологій, до нього долучили Український державний хіміко-технологічний університет і Придніпровську державну академію будівництва та архітектури. Такі трансформації пов'язані з адаптацією української системи вищої освіти до європейської. У Кам'янському за партнерства із Міжнародним благодійним фондом «Сейвд» та ЮНІСЕФ створено цифровий освітній центр. Сучасну локацію відкрили на базі центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Перші абітурієнти освітнього простору вже познайомилися із можливостями проєкту. Протестував освітню програму навіть міський голова. Подробиці далі.
Комп'ютери, вони завжди полегшують життя людей, а ну їх не було. От, давно їх не було. От, і життя було важким. Щоб навчитися на ньому робити, можна приходити в цю е, комп'ютерну академію і навчатися.
Можна приходити і навчатися, адже саме для цього і було створено сучасний та яскравий цифровий освітній центр для дітей.
Ми дуже цінуємо те, що це є можливість подолання освітніх втрат, тому що наші діти, перебуваючи в укриттях, коли лунають сигнали тривоги, да, тобто все одно час уроку втрачається. Тут, у цих центрах, діти зможуть надолужити в ігровій формі, так, у такій інтерактивній формі надолужити освітні втрати. Взагалі, наше місто з радістю впроваджує міжнародні проекти, і ми дуже вдячні міжнародним спонсорам для те, що зміц... за те, що зміцнюється матеріально-технічна база наших закладів.
Центр оснащено зручними меблями та сучасною технікою, а також роутерами для стабільного інтернет-зв'язку та генераторами, щоб забезпечити безперебійне навчання навіть під час відключень електроенергії.
Найголовніший напрямок нашого центру – це надолуження освітніх втрат. Проте, хоч навчання і є найголовнішим, ми також будемо допомагати дітям соціалізуватися, вчити їх працювати в команді, комунікувати між собою. Для цього у нас є наша міні-бібліотека, настільні ігри, яких у нас дуже багато, тому будемо працювати задля розвитку дітей.
Працює центр за попередньо розробленим розкладом, який складають т'ютори. У позаурочний час тут будуть проводитися заняття із англійської мови, STEM та програмування Майнкрафт, гуртки і активності для розвитку соціально-емоційних навичок. Заняття у ньому безкоштовні.
Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, організаціям SAVE і ЮНІСЕФ за те, що підтримують освіту в нашому місті, підтримують освіту в Україні, за те, що в ці складні часи для нашої країни ви завжди поряд з нами.
Дуже вдячні, по-перше, міській владі, міському голові е, Департаменту освіти міста Кам'янського за те, що вони проявили дуже сучасну ініціативу, надали приміщення, брали участь у розробці проєкту по створенню такого сучасного багатофункціонального освітнього центру. І завдяки цьому, завдяки позиції міської влади, фонд ЮНІСЕФ обрав цю локацію і е, цей центр був створений.
Підсумовують значення центру для дітей та важливість комп'ютерної освіти головні експерти.
Комп'ютери потрібні для того, щоб спілкуватися. Для того, щоб вводити дані, зберігати їх, працювати над ними та передавати дані іншим людям.
Такі центри, безумовно, позитивно позначаються на якості освіти та всебічному розвитку підростаючого покоління. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D один.
Нейрохірурги Дніпровської лікарні спільно із нейрохірургом зі Сполучених Штатів Америки прооперували військового, який дістав вкрай важке поранення голови. Нині захисник вийшов із коми та перебуває в реанімації. Лікарі дають втішні прогнози. Оперували воїна дніпровські нейрохірурги Андрій Сірко та Олександр Марченко разом із американцем Кімом Райтом. Бажаємо захиснику повного і скорішого одужання. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемось в прямому ефірі новин вже о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на D один. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на середу, п'ятнадцяте листопада. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. Без опадів температура повітря коливатиметься від шести до дев'яти градусів тепла. Вітер західний до шести метрів на секунду, вологість повітря до шістдесяти відсотків. У Жовтих Водах, Синельниковому та Кам'янському зранку й до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від шести до десяти градусів вище нуля.
У Нікополі, Кривому Розі та Новомосковську хмарна погода, без опадів. Повітря прогріється від шести до десяти градусів тепла. І про народний прогноз погоди. Якщо сьогодні небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А якщо п'ятнадцятого листопада низький туман, до м'якої зими. З цього дня і до двадцятого листопада відбувається стійке промерзання ґрунту. Якщо з калини опало все листя і ягоди, то скоро почнеться справжня зима. Хмари пливуть проти вітру до погіршення погоди. Снігур голосно співає, то скоро вдарять морози. Лелеки літають над дахом будинку до теплих днів. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.